Виконуємо номер 454 із підручника Геометрія 7 та номер 38.38 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо один з них удвічі більший за інший. Скільки випадків слід розглянути? В умові задачі не сказано, який кут при основі чи при вершині рівнобедреного трикутника удвічі більший за інший. Тому розглянемо два випадки. Випадок перший. Нехай кут при вершині рівнобедреного трикутника удвічі більший за кут при основі. Нехай кут при вершині рівнобедреного трикутника вдвічі більший за кут при основі. Позначимо кут при основі змінною х. Менший. Кут при основі рівнобедреного трикутника змінною х. Тоді кут при вершині буде 2х градусів. Використовуючи теорему про суму кутів трикутника, маємо рівняння.
Х один кут при основі плюс х другий кут при основі плюс 2х кут при вершині. Маємо 180. 4х дорівнює 180 поділимо на 4. Отримаємо 45 градусів. Отже, кути при основі рівнобедреного трикутника по 45 градусів. Тоді кут при вершині 45 помножити на 2 буде 90 градусів. Тепер переходимо до другого випадку. У другому випадку нехай кут тепер при основі рівнобедреного трикутника вдвічі більший за кут при вершині. Нехай кут при основі рівнобедреного трикутника вдвічі більший за кут при вершині. Позначимо кут при вершині, він буде менше змінної х. Позначимо кут при вершині змінною х. Тоді кут при основі буде 2х градусів. Використовуючи теорему про суму кутів трикутника, маємо рівняння.
І складаємо рівняння. Тепер у нас при основі 2х додати 2х плюс при вершині х маємо 180. Зводимо подібні доданки, отримаємо 5х дорівнює 180, поділимо на 5. Отримаємо 36. Отже, кут при вершині рівнобедреного трикутника 36 градусів. Тоді кути при основі будуть по 36 помножити на 2 – 72 градуси. Записуємо відповідь. Перший випадок у нас 45, 45 і 90 градусів. І другий випадок 72, 72 і 36 градусів. Номер 454 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.38 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.